Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам. Посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна.
Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів і полону.
Ти відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону.
Твоє серце – любов і надія, а душа і простори безмежні.
Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно. Ти навчила, нащо ми і хто ми.
Щоб триматися навіть в облозі, ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі.
Ти, як пісню, співаєш свободу, колискову святу і бентежну.
Ти джерельну, живу, незабруднену воду нам з долоней даєш обережно.
Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримають небо.
Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний, Бог до сонця за руку веде Україну. Камуфляжну, щасливу Мадонну.